Я сільська рада територія, ну тільки сюди, подивіться, вон,
Ми знаходимося в приміщенні Довжанської сільської ради і,
От я відкрив кришку, воно йде. А ну що, що,
подивіться, подивіться, що ще робить.
Що дивитися?
і, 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 і,
Подивіться, бачите? Подивіться, подивіться.
Туалета немає, жінки в мороз не будуть бігати на вулицю.
поставили, поставили, поставили ложки.
О, а то вже морозу немає, літо.
Що
Та
Вони
туалет
нічого.
вже стоїть пару днів тут.
Все нормально.
Що? А як? То я вижу, що все
а хто може?
Тут
нормально.
Все добре.
То все нормально.
пенсіонери роблять.
Все нормально, туалет зробили в сільській раді.
А де?
Пенсіонери роблять. Іди сюди, іди сюди.
А де? От, а я зроблю жилий дім.
А тут нема.
А то де жилий дім має бути?
Добре, буде жилий дім.
Буде жилий дім. А там підеш, там сільську раду, там де, де плани всі візьмі дав.
Так, то не чую. А то всі бачили, що тут дивитися.
Він зробив туалет, візьмеш собі там, поставиш сільську раду.
До, я там, добре, то я собі там візьму план. Добре, добре.
Будеш керував сільськом раду там.
Показує музика туалет.
Ну а як? Де ходять в туалет?
Жесть.
Тут, тут Оля, тут Оля Михайлівна мало буває, тут в основному є штатні працівники. Вона все не може за всім продивитися.
Що хочуть, то роблять. Вони мають такі повноваження, що
Там ще стелі познімайте, що тече все.
Жесть.
сільська рада. А йдеш до них, вони тебе пошлють культурно, то дадуть, то багатодітні вони дають допомогу.
Міську, що ти балакаєш, дурниці, що ти балакаєш, дурниці?
Питайте, як вони дають нам допомогу.
Ти ще так сильно, ти в колгоспі наробила, що так сильно середишся.
Жінка робила тяжко.
То жінка робила, ну а ти чого виступаєш?
А я за жінку і за діти свої.
А ти за що? Так.
Так, а ти що прийшла мені?
А якщо дітей немає, то жінки немає.
Ти що лізеш до моїх дітей? Що ти лізеш?
Я то твоє не не.
Що? Ну так що ти лізеш в мою сім'ю?
А ти що скачеш мені до очей? Ти що скачеш?
А чого я не скачу, я скачу, пояснюю, чого ти лізеш в мою сім'ю?
Стидали би всі всі.
Та ти б ще встидала.
Стидали би всі. Ти себе стидав?
Ти ще встидаєш, бо я не маю де жити.
Заробили дітей, думай за них.
Так я думаю, мені
Я їм дітей, думай за
Думай.
влада дає.
них. Так?
Як, що, а що має тобі влада?
Ти мені даєш?
Що тобі має дати
А то що ти?
Я де
влада?
Вона хтось не
маю будуватися?
Що, що?
має дітям щось, так
Я де маю
Тобі,
само.
будуватися?
тобі дали два участки?
Я питаюся, я, я до тебе скільки ходив?
Два участки. Тобі два участки дали?
Я вже мав побудувати до того часу відходити.
Ти хто так? Ти взагалі розвівся з жінкою, лишив дітей. Ще що?
А ти, твої діти де, жінка?
Що ти ще хочеш? То я не бігаю, я не бігаю, що ти?
Я захищаю свій титул. Я титул дітей захищаю.
Який титул?
Я за діти йду. Я тут.
Ти кинув дітей і титул захищаєш?
Я з дітьми живу, я діти годую.
То, а то ти, то ти, то ти зробив, щоб тобі гроші більше дали.
А я зробив, а я спеціально най, най послухає міліція всі.
Спеціально, щоб гроші взяти більше.
Я розвівся, щоб жінка мала якусь, думали, хоч щось хтось, буде якась допомога, а вони ні, ні так, ні так.
Ну. То треба робити, щоб щось, то треба робити.